Оцініть, будь ласка, гру. Сподівалися з Вінниці три очки ввести?
Ну, звісно, сподівалися. Ми завжди в кожній грі сподіваємося виграти. Тому їхали за перемогою. Інакше навіщо грати в футбол? Їхали за перемогу.
Швидкий гол був у ваших планах і як перебудувалося після цього?
Так, ми вивчали команду суперника і бачили, що у них є проблеми з ходом, з початком гри, тому була така задача, ми її виконали, хлопці молодці.
А скажіть, будь ласка, про вашу команду, які плани в сезоні, ви дебютанти, не всі знають, що плануєте?
Плани набиратися досвіду, тобто для нас це новий рівень, тому ми виходимо на кожну гру грати на перемогу, а там як Бог дасть, тому таких там ніхто нам задач не ставив, можливо, вони з'являться по ходу сезону, але зараз задача в кожному грі грати на перемогу.
А як в спеку грати всередині дня на такому штучному покритті, наскільки було складно?
Важко, але ми до цього готові, ми тренуємося на такому полі, тренуємося зараз в таку погоду, тому ми до цього готові.
Колеги, запитання.
Ви сказали, що команда виконала завдання, коли забила швидкий м'яч. А чим взагалі здивував вас сьогодні суперник?
Ну, відверто кажучи, нічим, тобто ми були готові до всього, вивчали, тому буду відвертим, нічим не здивував і, можливо, ми там після гри будемо аналізувати, що я побачу. Так більше я звертав увагу за свою команду.
Дякуємо вам за інтерв'ю, вітаємо вас з перемогою і бажаємо успіхів у подальших матчах.
Дякую вам, дякую.
Оцініть, будь ласка, гру, результат.
Ну, який результат? Результат на табло. Ми програли, поэтому нам делать висновки, делать анализ. Ну, соперника можно поздравить с дуже доброй такой мотивацией. У них була, у нас почомусь, якби ми в этом плане чуть-чуть провалили, не хватило. Поэтому будемо разбиратись. Вот. Ну, а так,
Після...
что можно за второй тайм? Ну да, тяжко было. Некоторые изменения произошли в составе. Ну, э, один забыл мяч. Так что только это позитив. Э, А другие, ну, я говорю, что здесь вся вина на главном тренере. Поэтому нам разбираться и, в общем-то, хлопцев ни в коем случае не трогать. Вот. Почему? Потому что надо виходити. Знаєте, якби вроде прошлый матч більш-менш дав позитива, этот матч опять ми програли дома. Ну і ну, висновки нам робити. Так що отакі коментарі.
Третій м'яч поспіль команда пропускає у стартові п'ятнадцять хвилин поєдинку. Чому так? Є проблеми якісь з входженням в гру?
Так, так, е, ми і сьогодні якби хотіли, но ми начало очень дуже добре, якби, ну, <laughs> перша атака, і опять я говорю, тут уже, знаєте, як індивідуальна майстерність, один в один грати, не давати блокувати игрока оборони, игрока атаки. Ми не змогли, ну там дивитись треба, потім рикошет, м'яч в штангу, добивание, они успевают, мы не успеваем. Ну и еще несколько таких у гостей гарних атак було. Це розбиратись надо очень. Ну і знаєте, як как бы майстерність, вона все, і возраст, щоб був, тогда можна буде, знаєте, як на предвосхищение сыграть. Но у нас сьогодні, к сожалению, це дуже-дуже плохо виходило. Дуже плохо. Ну і плюс ще і атака, якби м, особо сьогодні вона сильно не сыграла.
Після першого тайму ви програвали у два м'ячі. Десь очікувалось, мабуть, що суперник буде грати у другому таймі вже по, по рахунку. Ось, і десь, мабуть, вболівальниками очікувалось те, що команда більш агресивно розпочне другий тайм. Натомість ми побачили таке розхитування планомірне е, воріт захисту суперника. Який, яким взагалі був план на другий тайм у вас?
Ну, це в першу чергу треба було в перші п'ятнадцять минут знайти якби момент і реалізувати, знайти момент. Тогда було б дуже добре. Но, к сожалению, подходы і ті, що ми э, в начале були, ми неправильно распоряжались. Там, ну, это вже кухня така, знаєте, як агония. Но я просто хлопцам благодарен, они э, до конца якби сражались. Еще раз говорю, там Мороз выручил, там мы успели найти момент, плюс мы как бы второе дыхание, ну, к сожалению, времени у нас э, не вистачило.
Що ж, рухаємось далі. Звісно, чергова поразка. Побажаємо вам успіхів у наступних поєдинках і сподіваємося, що Вінницька Нива все ж зможе знайти ось свою гру і радуватиме команди, команда вболівальників результатами.
Будемо стремиться.